Зараз поговоримо про телепатію та як розвивати цей навик. Була дуже класна практика 1, 2, 3. От зараз давайте її зробимо, і на основі неї я вам розкажу техніку, як тренувати далі, як ви можете практикувати цей навик далі. Отож, суть в тому, я зараз буду показувати три пальці і буду рахувати. Перший раз ми рахуємо вголос, тобто 1, 2, 3. Другий раз рахуємо в умі, тобто, коли я показую палець, ви рахуєте 1 в умі. Ось. А третій раз важливо спробувати не рахувати ні вголос і ні в умі, щоб у вас не було прорахунку, а було якби усвідомлення, що цифра 1, цифра 2, цифра 3. Навіть образу цієї цифри не має бути в умі. І таким чином ми можемо зараз потренувати перехід, навіть не так, а спостереження за тим, як працює наш мозок і як в ньому відтворюється інформація. Тому що найшвидший і найефективніший обмін інформацією відбувається якраз на тому третьому рівні, коли немає навіть озвучування, а є просто розуміння суті, що відбувається. І на цьому прикладі ми можемо зараз це потренувати. Давайте спробуємо. Слідкуйте за моїми пальцями. Рахуємо вголос, ви так само повторюєте. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Зараз я буду просто показувати пальці, ви в умі рахуйте два рази. Є. А зараз спробуйте, я буду показувати пальці і не рахувати в умі, а просто усвідомлювати, що якби сприймати просто інформацію. Якщо зараз у вас так само голос прокручувався в голові 1, 2, 3, це говорить про те, що треба натренувати глибший вхід в оцю підсвідомість. Яким чином це можна зробити? Спробувати не говорити. Тобто обмін інформацією телепатичний відбувається без розмов. Відповідно, щоб натренувати цей навик, треба просто перестати говорити. От буквально.